Якісь суттєвих порушень, які б стали б предметом для нашого розбирання, в нас не було зафіксовано. Вночі додавалося два звернення. Перше — це по Тростянецькому районі, там на сайті районної ради появилася заставка одного з кандидатів в президенти. Вона не суттєве, але є звернення, по цьому ми розбираємося. Ну і друге, в нас було також на одній з виборчих дільниць, був конфлікт між спостерігачем і членом комісії. Та інформація, яка до нас поступала на протязі доби від засобів масової інформації, від взагалі десь там від громадян, вона перевірялася, поки підтвердження щодо якихось суттєвих порушень поки немає. Станом на 10 годину 880 дільничих комісій вже здали, і ми зупинили охорону цих об'єктів. 595 дільничих виборчих комісій зараз знаходяться на окружних комісіях, продовжуємо ми їх охорону. І знаходяться на містах 187 дільничих комісій, які ми продовжуємо охорону, які ще не поїхали здавати свої документи в зв'язку з тим, що десь поки перераховують, а деякі просто чекають, щоб не створювати чергу на окружні виборчі комісії. Також ранком мені доповіли, що наші підрозділи, які знаходяться поза межами гарнізону, також мали всі можливість проголосувати, забезпечили охорону громадського порядку, все нормально, в принципі, в рамках чинного законодавства.